Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло або відвідати мій сайт по продажі та прокату електроінструменту alltech.net.ua. Мені в руки попалася на продаж ось така кутова шліфмашина нова Bosch GWS 18V10CS. Ой, як на мене, це довго я чекав безщіточну кутову шліфмашину. Незрозуміло чому, Bosch зорієнтувався спочатку на шуруповерти і досить довго чекали всі цю безщоточну кутову шліфмашину. Як на мене, вона досить відрізняється від попередника щіточної. Відрізняється чим? По-перше, в неї є регулювання обертів. По-друге, тут напічкана дуже величезна кількість електроніки. Є захисти від повторного включення, є захист при заклинюванні диска, спрацьовує електроніка, відключає. Є захист при падінні або струшуванні сильному, також відключається ця шліфмашина. Є температурний захист. Зараз ви побачите, як вона працює. Є Bluetooth тут вмонтований, який дозволяє вимикати або вмикати деякі функції по захисту. Крім того, він створює історію роботи, історію заклинів, скільки вона працювала і все таке інше. Крім того, тут є ось така решіточка, спеціальний захист від пилу. Повітря подається і тим самим охолоджує кутову шліфмашину ззаду вперед, і якщо є сміття, воно затримує це сміття, ось така сіточка. Ну, просто, як на мене, дуже багато передових рішень. Корпус, я так розумію, він однаковий, він повертається, але повертати тільки на сервісі Bosch, інакше знімуть з гарантії. В комплекті йде ось така самозажимна гайка, також я ніколи в житті її не бачив, тому і всім показую. Як на мене, зручна, тому що раніше ось такі гаєчки йшли самозажимні. Я вже звик ними користуватися, але ця менша, я сподіваюся, вона буде такою ж зручною, як і ці гайки. Ну а тут традиційний фланець, тут нічого немає вільного. Так само кожух швидкоз'ємний, посередині він одягається і повертається вільно і фіксується в будь-яку сторону. Як на мене, дуже зручно. Так, кнопка фіксації при відкручуванні є. Так, що йде в комплекті? В комплекті є антивібраційна ручка прорезинова, досить якісна.
В комплекті йде два 5-амперних акумулятори 18 вольтових. В попередній версії щіточного були 4 амперні, два штуки. Тут два 5 амперних. Іде ось такий зарядний пристрій, він розрахований на 8 ампер сила зарядка. В попередній версії щіточній сила току було 6 ампер. Покращення <laughs> зі всіх сторін. Ну, давайте подивимося. Ручка прорезинова зверху, прорезинова задній корпус повністю прорезиновий. Дуже зручний виключатель, включатель. Ну, нема в мене претензій. Ось вона досить легко ставиться, акумулятор. Як на мене, в руці вона навіть зручніше тримається, ніж щіточна. Хоча довжина, як на мене, її стала довше чомусь. Не знаю, з яких причин. Ви бачите, що можна вибрати три режими швидкості. Тут горить індикатор заряду акумуляторної батареї. Так само можна перевірити, коли натискаєте на акумулятор. 30% це нормальна зарядка від нового акумулятора. Звісно, тут літій-іонні акумулятори, вони вам досить довго прослужать. Є підсвітка, яку ви бачили, що також зручно при роботі. Ну, скажімо так, все необхідне для життя. Це найкраща кутова шліфмашина. Я впевнений, що вона знайде величезний попит серед людей, які займаються будівництвом. Тому що кращої, як на мене, немає. Вироблена вона в Німеччині, це офіціально, оригінально. Німці не брешуть. То, що тут на ярличку пишуть, то воно і є на самому ділі. Гарантія на неї 3 роки на тушку, 2 роки на акумулятори і 2 роки на зарядний пристрій. Все треба реєструвати. І ще раз прошу вас і попереджаю, все треба купляти офіційних дилерів. Не треба економити на американцях, які там на тисячу, на 1500 дешевше. Якщо вони вийдуть з ладу, якась контрабанда вийде з ладу, ви тоді тільки пошкодуєте. А кутова шліфмашина, у неї тяжка доля. У неї тяжка доля, вона працює і з пилом, і сміттям. Тому що ця машина, у неї еквівалент мережевий десь біля 1000 Вт. Тому вона запросто може справлятися з цими операціями не тільки по металу, а з операціями по плитці, по бетону і по іншим операціям. Крім того, до неї можна поставити кожухи бошевські, оригінальні для штроблення, для шліфування, для відводу пилу, щоб було комфортно працювати. Вона навіть отак стоїть комфортно, щоб її тримати.
Все, ставлю 10 з 10 цьому комплекту кутової шліфмашини. Я сподіваюся, що ви будете звертатись до мене, щоб її придбати, або взяти в прокат інший інструмент Bosch і не тільки. Всього найкращого, звертайтесь. До побачення.